У Сумах оголосять всеукраїнський конкурс на проєкт реконструкції площі Незалежності. В обласній адміністрації планують розпочати прийом заявок у лютому. Переможець має бути відомий наприкінці травня, розповів головний архітектор області Володимир Биков. Чого очікують від учасників, далі в сюжеті Олени Рашевської.
Центральна площа міста Суми в нинішньому вигляді з'явилася в історичному центрі у 80-х роках минулого століття, розповів архітектор Володимир Биков.
Бачите, на задньому фоні строїться обласна адміністрація, а попереду стоїть так бивший горком партії, <laughs> який там був. І будівля унікальна і має свою історію.
А це фото зроблено пізніше. Тут фігура Леніна вже є, а будівлі профспілок ще немає. Її почнуть будувати пізніше. Вона мала простягнутися на квартал, але проєкт здійснити не встигли. Сьогодні центральна площа Сум не відповідає сучасним вимогам і не прикрашає місто, каже Володимир Биков. Від конкурсантів чекатимуть створення публічного громадського простору, комфортного для сумчан. Учасникам нададуть історичну документацію та перелік вимог. Наприклад, врахувати територію для археологічних розкопок в історичній частині, яка досі не досліджена, або мати на увазі обмеження по поверховості будівель, які мають бути не вище сусідніх церков.
В условиях конкурсу ми визначаємо ділянку. Ось вона десь так біля Воскресенського храма, доходить сюди до Героїв Сумщини, і оце така ділянка, в принципі, як обов'язково для виконання. Сьогодні вона залишається таким невизначеним містобудівним полем для творчості, для забудови її. Ми ще в рамках живемо того радянського часу, той, здесь за час должно пройти там 100 тисяч народу, здесь должна стояти трибуна. А після цього ми не відповіли, яка вона може бути. Що може бути? Це прикраса буде міста, це буде сучасне урбаністичне пространство, це чи направлене на відтворення історичної спадщини.
Конкурс розпочнеться у лютому. Роботи прийматимуть протягом 3 місяців. Потім їх виставлять для публічного обговорення. Переможця визначать орієнтовно наприкінці травня, на початку червня. Призовий фонд конкурсу – 300 тисяч гривень. За словами голови облдержадміністрації Дмитра Живицького, цю суму надасть спонсор. А гроші для здійснення проєкту планують брати з різних джерел.
Це кошти і обласного бюджету, і будемо якраз говорити з Міністерством інфраструктури, з урядом про те, щоб спрямувати сюди кошти інфраструктурної субвенції за рахунок державного бюджету. І, звичайно, це кошти бюджету міста Суми.
Скільки саме грошей витратять з обласного бюджету, не знають. Це залежатиме від вартості проєкту, сказав Дмитро Живицький. За його словами, до реконструкції площі Незалежності міська рада має реконструювати підземні комунікації на цій ділянці. Минулого року департамент інфраструктури міста замовив проєкт на заміну підземних комунікацій на території площі. Був оголошений тендер на ці роботи, але він не відбувся через недостатню кількість учасників, розповів директор департаменту інфраструктури Сум Олександр Журба.
Тендер не відбувся. В цьому році кошти поки що не передбачені.
Цьогоріч коштів поки немає.
За результатами там, першого кварталу і другого чи по півріччю вже буде зрозуміла ситуація з наявністю коштів і тоді буде прийматися рішення. Але ж проектна документація розроблена на суму 28 мільйонів і 300 тисяч. На даний час в бюджеті цих коштів не передбачено.
Головний архітектор Сум Андрій Кривцов сказав, що утримається від будь-яких розмов про площу Незалежності до закінчення конкурсу.